Книга Іова, розділ 3. Після цього Іов розтулив уста і лихословив свій день. Він почав говорити і мовив: «Нехай загине день, коли я народився, і ніч, що так сказала: зачався чоловік. Той день хай стане тьмою, хай Бог не згадує про нього із висоти, і світло хай не сяє понад ним. Нехай його тьма перекреслить і чорна тінь, нехай над ним повисне хмара, нехай густий туман його збентежить. А ніч оту хай темрява ухопить, нехай не лічиться із днями року, у місяців число нехай не входить. Та ніч нехай безплідна буде, до неї хай не завітає радість. Хай проклянуть її всі ті, що проклинають день, ті, що готові розбудити Левіятана. Нехай померкнуть зорі її світанку, нехай чекає світла, та даремно, нехай повік зорі не бачить, тому що не замкнула дверей мені в утробі і горя від очей моїх не скрила. Чому вже в лоні матері не вмер я, як вийшов із утроби, не загинув? Навіщо прийняли мене коліна? Навіщо було мені ссати груди? Тепер лежав би, спочивав би, спав би, мав би спокій з царями й радниками краю, які споруджують собі могили, або з князями, що мають золота багато, і що наповнюють свої палати сріблом. І не було б мене, немов закопаного викидня, чи як тих немовляток, що світу не побачили. Там не шаліють більш злочинці, там спочивають всі знеможені, там же спокійні в'язні, не чують крику посіпаки. Малий, великий, там вони обидва, і раб від свого пана вільний. Пощо дає він світло бідоласі і життя отим, яким на серці гірко? Ось тим, що виглядають смерті, а її немає, тим, що шукають її більше, ніж скарбів, тим, що радіють та без міри, і веселяться, коли знайдуть домовину.
Людині, що її дорога закрита, що її Бог огородив навколо. Зітхання стало мені хлібом, як вода линуть мої скарги, бо страх, якого я побоювався, напав на мене, і те, чого лякався я, надійшло на мене. Нема мені ні миру, ні спокою, нема відради, прийшов на мене клопіт.